Ну, це місце знаходиться фактично на межі. А, так ось що це за місце. Блін. Треба знімати всі артефакти, щоб ця довбана аномалія мене не шибанула. Так, в мене є Геркулес. Барвінок, Геркулес. Так, трохи ваги є. А от тепер погнали. Що в нас тут? Електро. Зомбований, який відкис. Якісь гейзери. Ох, блін. Так. Скотина, іди нафіг. А ну, блін, ти знущаєшся. Сподіваюсь, ти там одна. Іди нафіг. Не ганяйся за мною. Так, ну тут нічого цікавого. Але схрон мене цікавить. Чи є він тут? Да, ось. Ого. Збільшений магазин до Зубр-19. Знайти можемо в регіоні Рудого лісу, в локації Відьмине коло. Будьте обережні, тут літає Тесла. Перед підходом зніміть усі артефакти із пояса. І будьте готові до того, що тут є достатньо багато зомбованих.